Двічі на тиждень приносить свіжі квіти, доглядає могилу та подумки спілкується з сином. Ольга Сойко, мати загиблого військового, з сумом, болем та великою гордістю розповідає про свого сина. Святослав Сойко, розвідник з позивним «Француз», 10 років прожив за кордоном, а з початком повномасштабного вторгнення повернувся в Україну та став на захист держави. Чоловік виріс в Ужгороді, вчився в п'ятій школі та отримав освіту політолога в УЖНУ. В 2012 році чоловікові вдалося поїхати до США за програмою Work and Travel.
І він там попрацював, я не пам'ятаю, 5, по-моєму, місяців. Коли він приїхав, він сказав: мама, і він каже, ви не уявляєте, наскільки яке те життя. Не тому, що всі багаті, але ну зовсім ставлення багатих. Він згадував того свого мільйонера, який їздив на старому там мустанзі і в джинсах, і разом з ними цю ікру переробляв. Ну, він каже, ну наших взяти бізнесменів, ну це, каже, я вам не можу пояснити. І в нього така виникла виїхати з України.
Далі рідні взялися шукати можливості для виїзду. Через кілька невдалих спроб Святослав вирішив вступити до лав французького легіону. Там чоловік прослужив 5 років, а далі зайнявся улюбленою справою – гірським туризмом. Святослав у Франції купив квартиру та працював над облаштуванням життя там. Але вже за кілька місяців до Великої війни чоловік відвідав батьків в Ужгороді та вирішив тут залишитися.
Він каже: мама, каже, ви не уявляєте, наскільки Україна змінилася, наскільки, каже, тут ну, якось бізнес почав працювати. Так, каже, є мінуси, корупція. Наші, каже, не хочуть платити податки, ну, серед знайомих, рахують, що 5% то багато. Ну, для нього це було дивно. І каже, а решту, каже, ну, наприклад, десь щось замовити. Це сьогодні не встиг замовити, завтра тобі прийшли Франції, ну, як по принципу, нехай весь світ десь чекає. У них це спокійно, розмірено, в нас люди. І це йому дуже подобалось. Подобалось, бо він почав їздити, що дороги поробили. Ну, ви, каже, просто не замічаєте, ви тут живете. Україна дуже змінилась. І це його слова: Україна через кілька років буде, каже, найбагатшою країною Європи. Я забути не можу, ще це було до війни.
Тоді ж Святослав і вирішив повернутися в Україну. Він мав бізнес в Грузії і якраз перед Великою війною поїхав туди. Та не завершивши свої справи, 24 лютого повернувся до України.
І 24 він ранку мені дзвонить, на роботу збиралась, мама. Він сказав, що я їду додому. Я так думала, ну додому війна, але потім думаю, ну чого йому їхати. Я почала плакати, я почала старшому кажу: слухай, Святослав, на війну їде. <laughs> Він каже, я теж іду. А потім, ну, якби подумала, ми так тішимося, що хлопці якби там захищають. А я свій, що під спідниці буду тримати біля себе. Якось у мене таке відчуття було, що ну, я не маю права йому заборонити, коли я хочу, щоб
Зупинили їх. І тому хлопці, ну, я порахувала, що це нормально, що мужчина, ну, стає на захист своєї, якби.
Святослав був добре навчений військовій справі, адже 5 років служив у французькому легіоні і вірив, що його вміння зараз як ніколи потрібні. А батькам своє рішення пояснив так.
Він же сказав, каже, якщо ми, каже, тепер їх не зупинимо, каже, то, каже, Україна вже ніколи не буде. Це єдиний шанс, останній, каже, у нас.
26 лютого Святослав Суйко став на захист країни. Його повідомлення та дзвінки рідним були нечастими, а 24 березня 2022 року взагалі припинилися. Святослав загинув при штурмі ворожої посадки неподалік села Мирне. Українці вже вибили росіян з позиції, коли їх накрила російська артилерія, яка в ті часи мала колосальну перевагу. Святослав мріяв у Ужгороді відкрити школу альпіністів, проте його задумам так і не судилося втілитися в життя. За 2 місяці після загибелі указом президента України розвідника француза нагородили орденом за мужність третього ступеня.